Привіт! Тебе вітає School Time. Сьогодні ми хочемо розповісти тобі найважливіші новини, які відбулися цього місяця у нашій школі.
Новорічна ялинка – незамінна учасниця усіх зимових свят. Саме тому у нашій школі сьомого грудня відбувся конкурс-виставка новорічних робіт «Замість ялинки зимовий букет», у якому взяли участь усі учні нашої школи.
Мене звати Ірина, я учениця одинадцятого А класу. Ми представили свою роботу на конкурс шкільних новорічних робіт, яку ми робили всім класом, і кожен з нас доклав чогось, і вийшов отакий новорічний сюрприз.
сьомого грудня в актовому залі нашої школи відбулася виставка новорічних композицій «Замість ялинки зимовий букет». У цьому конкурсі приймали участь учні старших класів. Увага зверталася на використання природнього матеріалу, креативність композицій та творчість виконавців. Переможці виставки будуть захищати гідність школи на міських конкурсах.
Ми учениці сьомого класу Настя і Лілія. Ми прийняли участь у шкільному конкурсі і подали на виставку роботу під назвою «Чарівний будиночок».
Будинок ми робили з пінопласту, обклеювали його картоном. Сніговик робили з папіру, а допомагали нам наша керівник Лілія Володимирівна і наші батьки.
Також доповнили ми його ялинками, які робили з бутилок і обклеювали його дощиком. Робота була тяжкою і довгою, але результат вийшов хороший.
Мене звати Віталій Жмурзун. Мені допомагала мама цю композицію робити. Ми робили її, мама в'язала, а я робив капелюшки, капчики і набивали все поролоном.
Сьогодні в нашій школі пройшла виставка новорічних робіт на тему новорічних композицій. Вся школа взяла участь у цьому, всі, всі учні від п'ятих по одинадцяті класи, і всі були задоволені і задіяні у цій виставці. Наш клас також взяв у цьому участь. Всі класом ми зробили композицію, яку назвали «Лісова казка». Нам це дуже сподобалось, і взагалі акція і виставка проходить дуже успішно.
А що зроблена ваша композиція?
Наша композиція зроблена з підручних матеріалів, які ми з класом всі разом зібрали. Процес тривав дуже весело, ми всі задоволені, ми провели час, час активно і...
Нам було дуже цікаво робити цю новорічну композицію. Спочатку ми порадилися, у кожного були різні ідеї, але в цю роботу ми втілили наші спільні фантазії.
Ми хочемо, щоб такі творчі завдання проводились надалі. Ми робили оцей сніговик з кульки. Ми її надували, а потім мастили клеєм і лопали, щоб вийшов такий об'ємний сніговик.
Мене звати Панько Дмитро. Я учень дев'ятого А класу. Е, Я виконав цю роботу із підручних матеріалів. Е, Мені допомагала мама. Е, Я дуже радий, що в нашій школі відбуваються такі е, конкурси, де учні можуть проявити свої таланти.
Надзвичайно важливий вибір майбутньої професії у житті. Тому до школи завітав працівник біржі, який провів цікаву бесіду з одинадцятикласниками нашої школи.
Центр зайнятості районний наразі нас об'єднали. Суть нашої роботи полягає в тому, що ми, у нас є, скажімо, два основних клієнта. Це є людина, яка прийшла шукати роботу, і є роботодавець, який безпосередньо прийшов шукати працівника. Наша функція – це є зв'язати цих два, дві основні, два основних компоненти, скажімо так. Що можемо дати ми для людей, які звернулись до, до нас, які шукають роботу? Ну, перш за все, це є
чотирнадцятого грудня до школи завітав працівник біржі Грицаєнко Аліна Григорівна.
і знову ж таки людей з вищою освітою.
Бесіда проводилась з одинадцятими класами. Представник біржі розповідала про теперішній стан на ринку праці.
Вакансій в нас переважно є по технічним спеціальностям більше і,
Так склалось, що зараз пропозиція праці перевищує попит праці.
тобто, якщо перевести процентне відношення, скажімо, відсотка, відсоток, скажімо, один до десяти.
Аліна Григорівна давала поради щодо вибору майбутньої професії. Застерігала випускників від можливих підступів роботодавців, а також давала поради щодо пошуку роботи.
А одно...
Що таке біржа праці?
Скажімо так, такого поняття біржа праці немає. Це люди так говорять. Ми наз-, нас називаємо, загальна офіційна наша назва Тернопільський міськрайонний центр зайнятості. Ага.
Добре, дякую. Е, Чи варто звертатися до вас, чи можна самі шукати роботу, тобто самим людям?
Звертатись і варто, і можна самим шукати. Варіантів є досить багато, і кожен з людей собі вибирає те, що він вважає за потрібне. Знову ж таки, можна безпосередньо підходити до нас на Текстильну один Б, переглядати вакансії. Знову ж таки, можна зайти на наш сайт Труд і ті самі вакансії переглянути, тобто в інтернет-режимі. Ось. Є досить багато інтернет-веб-ресурсів, так само те, що стосується вакансій, але це знову ж таки кожна людина для себе вирішує, що їй потрібно, як їй потрібно і, і коли це робити.
Але як ефективніше, до вас чи самі, чи самим шукати роботу?
Справа в тому, що в нас є досить багато фахівців, які безпосередньо вміють це робити і можуть дати набагато більш кваліфіковану інформацію. І це буде інформація стосуватися конкретно тієї людини, що звернулася, тому що настільки багато людей і надзвичайно дуже багато випадків різних і різноманітних, і до кожного треба підходити відповідно, що стосується, як говориться, індивідуально.
Добре, дякую. Ще одне питаннячко. Що б ви порадили в загальному безробітним?
Ну, по-перше, я би сказала не, не розчаровуватися, бути, скажімо, Активними, і пошук роботи – це так само пошук, це так само робота. Це має бути активний, динамічний процес. Тобто постійно треба шукати, переглядати вакансії, відправляти своє резюме, ходити на співбесіди, і успіх, звичайно, усміхнеться кожній людині, яка цього хоче.
Добре, дякую.
І вам дякую.
Наша школа пишається своїми випускниками. Одним із таких випускників є Савчишин Руслан Володимирович, засновник та директор фірми Magnetic One. Він прийшов у нашу школу для того, щоб провести бесіду із учнями одинадцятих класів.
В Росії, в Україні і в кількох інших країнах. Також є співзасновником невеличкої компанії Явара, це молода компанія, компанія «Інноватор», компанія, яка має інноваційний продукт. Це на тему програмного забезпечення, на тему інтернету. От. Ну і зараз я є співзасновником компанії eMagic One, так само на тему інформаційних технологій. Як ви помітили, все на тему інформаційних технологій, чому і як воно, як воно взагалі вийшло. Почалося зі школи. У нас в п'ятому класі наразі були перші уроки інформатики. Зводилося до... Хто в комп'ютер трошки розбирається? Гарне, гарне запитання. Справді, це дуже цікаве запитання. Чому? Тому що буквально років п'ять-сім тому не всі вміли користуватися. Це питання актуальне було. Зараз ну, це вже, це вже посмішка. Хто інтернетом користується? Класно, всі. Супер.
п'ятнадцятого грудня дві тисячі дванадцятого року в нашій школі відбулася зустріч з Савчишином Русланом Володимировичем, засновником і директором компанії Magnetic One. На цій зустрічі були присутні учні одинадцятих класів, які дізналися багато цікавої інформації про компанію Magnetic One. Руслан Володимирович розповідав про свій шлях підприємця, історію створення компанії Magnetic One, перспективи розвитку сучасного бізнесу, який пов'язаний з програмуванням. Пан Руслан дуже захопив наших учнів своєю розповіддю. На завершення зустрічі відбувся живий діалог між учнями і гостями.
Пройшло, може років менше, може навіть трошки більше. Велика частина людей буде користуватися як інтернет, як комп'ютером, так і інтернетом. Тобто я розумію, що за цим майбутнє, і фактично так зараз це стається.
У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Миколай кладе під подушку чемним дітям подарунки. Тому учні десятого класу підготували маленьке свято для молодших школярів і дарували їм подарунки.
Сідайте і уважно слухайте.
У дитячий край щасливий йде весела вість, що коником білогривим їде з неба гість. Дарів віз везе багато, радість буде в кожній хаті. Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто цей гість, ви відгадали?
У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня Миколай кладе подарунки слухняним діткам під подушку. Тому, прокинувшись вранці, усі чемні діти з нетерпінням чекали дарів від чудотворця. Молодші школярі нашої школи отримали подарунки та солодощі не лише вдома, а й у школі. Учні десятого А класу підготували невеличке свято для діток і впродовж уроків ходили по класах, вітали учнів та давали їм подарунки. Дітки були дуже щасливі такому святу. Усі із захопленням переглядали маленьку виставу і з задоволенням отримували подарунки від Миколая. Чудотворець не оминув і вчителів нашої школи. Під час наради учні десятого класу завітали в учительську і привітали усіх вчителів із цим святом.
двадцять першого грудня в комплексі «Політехнік» відбулося нагородження переможців конкурсу «Творча молодь. Майбутнє маркетингу», у якому взяли участь учні нашої школи.
двадцять першого грудня в комплексі «Політехнік» відбулося нагородження переможців конкурсу «Творча молодь. Майбутнє маркетингу». Конкурс проводиться за ініціативи кафедри промислового маркетингу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя та підтримку управління освіти і науки, управління у справах сім'ї, молоді та спорту Тернопільської облдержадміністрації та Тернопільської міської ради. Участь у конкурсі взяли вісімдесят учнів десятих та одинадцятих класів тернопільських шкіл, а також студенти закладів освіти перших та других рівнів акредитації. Мета проведення заходу – стимулювати творчий та креативний розвиток учнів та студентів, надати їм унікальні можливості співпрацювати з реальними бізнес-компаніями шляхом створення рекламних відеороликів, сприяти обізнаності молоді у сфері маркетингу та реклами. Під час урочистої церемонії нагородження демонструвалися кращі відеоролики та презентації у кожній номінації, а саме: кращий відеоролик чи презентація на соціальну тематику, кращий відеоролик комерційної реклами, найоригінальніша презентація свого навчального закладу, краща творча робота на презентацію на одну із тем «Маркетинг навколо нас. Плюси та мінуси. Маркетолог – професія майбутнього». Також снекова компанія «Захід» оголошувала конкурс серед студентів-маркетологів на розробку кращої стратегії розвитку для своєї компанії. Звичайно, призові місця посіла і наша школа. Переможцями конкурсу номінації «Краща творча робота» стали Василишин Володимир із рекламою продукції Apple та Гапонюк Максим і Малаховський Олександр із рекламою неонових шкарпеток з фосфором, що сподобалося всім присутнім.
Не можете знайти шкарпетку? Є вихід. За допомогою цього винаходу ви легко зможете знайти свої шкарпетки навіть у повній темряві. Неонові шкарпетки! Тепер з фосфором.
Усі ми любимо Новий рік, тому невелику радість подарували учні одинадцятих класів для вчителів та учнів нашої школи. Вони зробили шоу у форматі «Велика різниця».
До Нового року залишилося усього п'ять днів. І прийде новий рік, рік змії.
Ілоно, ти знаєш, які кольори у, у моді в цьому році?
Ну, звісно.
Хочу тебе розчарувати: зелений та синій, а ти, як завжди, поза трендом.
Ах ти! Знаєш таке прислів'я? Біля хорошого партнера і партнерка королева. Так що камінь кидаєш ти саме у свій город.
двадцять сьомого грудня в актовому залі проходило новорічне свято, яке приготували одинадцятикласники. Воно проходило в форматі шоу «Велика різниця». Гостей та вчителів розважали веселими жартами та спеціально запрошеними гостями: спів Йолка, гурт «Аква» та шоу «Балет Фрідом», Потап і Настя Кам'янських, роль яких виконували учні одинадцятих класів. Також неперевершеним брейком порвали зал учасники шоу «Україна має талант», «Рокін Флейва», ну і, звичайно, Дід Мороз з Снігурочкою. Загалом все дійство було веселе та цікаве, глядачі та гості задоволені, а продовження святкування була новорічна дискотека.
Отож, привіт, Сніжана, скажи, будь ласка, скільки часу готувалася до цього свята?
Е, Привіт, Настя. До цього свята ми готувалися близько двох тижнів, наполегливо.
Розкажи трішки про це свято.
Ну, це новорічне свято. Ми дуже хотіли зробити щось таке незвичайне, адже ми одинадцятикласники, і це останній рік в даній школі, тому ми хотіли здивувати всіх.
А хто приймав участь у цьому святі?
У цьому святі приймали участь весь клас, ем, тому що ми дружня компанія, і ми хотіли весь свій вільний час провести разом, готуючись до такого чудового шоу.
І чи задоволена ти самим святом?
Так, особисто я задоволена. Ну, свято ще не закінчено, але я думаю, що все буде добре.
Дуже дякую тобі. Отож, привіт всім, скажіть, будь ласка, в честь чого приурочене це свято?
Е, ми підготували це свято в честь прийдешнього нового року, нового дві тисячі тринадцятого року.
А чи е, хто приймав участь у цьому святі?
Ну, в цьому святі приймали участь одинадцяті класи, це є дуже важливо, тому що рідко, рідко так ми співпрацюємо разом, і от вийшло, це дуже добре. І от зараз йдемо на дискотеку.
І чи задоволені ви результатом сьогоднішнього свята?
Так, ми дуже задоволені, усе вдалося, те, що ми запланували. Ми готувалися дуже короткий час, і тому мені здається, що все вийшло, все тут вдалося. Навіть те, що не вдалося, ми все одно раді, бо ми виступали за своє задоволення.
Це, це було більше задоволення, чим все.
Це були усі цікаві новини за цей місяць. З вами були Юля та Іра. До нових зустрічей!